Швиденька розпаковка з AliExpress, і м, я ще забула, що я сама собі там замовила. Перший пакуночок. О, це ось такі капці. Брала їх за сім доларів, вони дуже-дуже м'які. І, до речі, взагалі не вагомі. В цьому ж пакунку є ще щось. Ага. Це пов'язки на голову. Тут в мене їх п'ять штук, брала за два долари. І якість така собі, але ну, пару разів надягнути можна. Далі ось ця маєчка. Ну, я її побачила і подумала, ну чому б не замовити, тим паче за три долари. Класно, вона прям супер cute. Вона, до речі, з чашечками. А, подивіться, це ось така чашечка. Блін, яка вона мила. А коштувала майже шість доларів, але просто подивіться, яка вона гарнюся. Скло тут прям товсте. Це маркер, щоб зафарбовувати плитку. Ну, точніше, ось ці шовчики на плитці. Я не знаю, наскільки він якісний. Я взяла просто спробувати, коштував він два долари. Я замовила ось ці щітки для прибирання. За дві штуки я віддала долар п'ятдесят. Подивіться, які вони тонесенькі. Зрозуміли, для чого вони? Щоб мити абсолютно всюди, тобто вони пролазять в будь-яке місце. Також для прибирання, знаєте, ось така щіточка для балконів, для того, щоб пролазити між підвіконням та вікном, і там дуже малесенька відстань, і ганчіркою незручно взагалі це робити, тому я придбала ось таку щіточку. Коштувала вона долар п'ятнадцять. Далі в мене ось такі пуфи, коштували вони два долари. Мені дуже сподобалось, що вони у вигляді сердечка. Ні, ну мілашки, мілашки. Далі в мене ось такі сережки. Виглядають вони ось таким чином. Далі в мене йде ось така хустинка. Прикольна, я її брала за два п'ятдесят чотири. Обрала ось такий колір, можна і на сумочку чіпляти, і на голову, і на шию, і в принципі куди завгодно. Я далі замовила ось таку віделку для волосся. Долар двадцять чотири. Я зробила гульку. Ось так просто заколю. Все. Ось так воно позаду виглядає. Замовила ще одну таку, але ця просто трішки більше. Що тут у мене? О, все, я зрозуміла. Це скляні трубочки з бантиками. Дивіться, як вони мило виглядають. Коштували вони чотири долари. Далі в мене ось такі зажими для волосся. Долар шістдесят п'ять за чотири штучки. Ну, виглядають вони дуже прикольно. Далі в мене йде ось такий ключик. Я думаю, ви вже здогадались, для чого він. Це якщо у вас закінчилась паста, крем, ну коротше, будь-який тюбик, ви просто ось так вставляєте в кінець і прокручуєте. Ось така штука для прочистки ванної. Волосні мої куча, і потрібно щось з цим робити. Долар тридцять п'ять. Далі взяла ось цей пухнастий спонжик за долар шістдесят дев'ять. Подивіться, який він класний. Він тут типу з волосками, в мене був схожий, дуже класно розташовує тональний. На ще одне зажими для волосся, але вони такі зимово-осінні, п'ятдесят сім центів. В мене ще є ось такий крабік. Коштує менше долара, але наскільки він класний, він взагалі не туго працює. Мені дуже сподобався такий бордовий колір. О, я дуже собі хотіла такий великий спонжик. Долар шістдесят сім, але він найбільший, який в мене був. Взагалі-то я шукала якийсь ось такий, мені дуже хочеться такий собі купити. Якщо ви знаєте, де такий можна придбати, обов'язково мені напишіть. Останнє, що я тут бачу, також зажими для волосся. Ось і все, це була вся моя розпаковка. Обов'язково напишіть, що найбільше вам сподобалось.